По-перше, в основі всього є наша стійка. Стоїмо фронтально, лівою ногою півкрока вперед. Добре. В півоберта стали, звели ручки перед собою, трошки підсіли на ніжках. Клас, супер. Лівий прямий. Плече, кулак, лікоть в одну лінію. Зараз ідеально виходить дистанція, гарний рычаг, ти працюєш. Поїхали. Зміна. Забираю ліву руку, плече увожу назад, праве подаю вперед. Єсть. Сходне положення. Ще раз. Лівий прямий. Забираю ліву руку до себе. Правий. Добре, контроль. А тепер спробуємо пробити двійку. Ліва рука змінює праву в одну точку. Вузенько, як в трубу. Працюємо. Лівий, правий. Підібрали себе ніжками спокійно. Лівий прямий, правий прямий. Сходне положення. Ще раз, важлива постановка ніг. Між носком передньої ноги і п'ятою задньої умовна лінія. Так. Ми не їдемо на скейті, це не дошка для серфінгу, вага под нами. Плюс-мінус 60 на 40, центр тяжесті. Поїхали, працюємо. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Пауза. Підібрали себе ніжками, двійка. Один, два. Добре, є. Один, два. Є. Поїхали. Один, два. Є. Запрошуємо вас на персональне тренування з боксу. Динаміка, драйв, гарні відчуття, здорове тіло.